Ну, от, власне, і в сюжеті промайнула ця думка, що, я думаю, наміри окупантів в наших штабах чудово розуміють, і легкої дороги там в них точно не буде. Але от оця несамовита активність в районі Новомихайлівки, це отой давній локальний план, великий, відкинути наші сили подалі від Донецька, в даному випадку від південно-західних околиць, яка з'явилася тепер, коли вивільнилась частина ресурсів з Мар'їнки, чи те, що, от, я так розумію, ви казали, що це частина більш загальної такої картини по Донецькій області.
Тут є ось який цікавий момент. Коли ми говоримо саме про Новомихайлівку, так, і Вугледар, це ми говоримо не тільки про самі населені пункти. Ми говоримо ось про що. Найголовніше, не стільки навіть дорога від Мар'їнки на Вугледар та на Павлівку, скільки сама залізниця. Для росіян великою є проблемою логістика зі сходу саме на південь. І наближення наших підрозділів до цієї дороги, воно унеможливлює взагалі відновлення цього сполучання та, відповідно, матеріально-технічне забезпечення зі сходу на південь цього угруповання. Справа ось у чому. А пів, загально уся південна група військ росіян, що група військ Дніпро, що Запоріжжя, що Схід і так звана оборона Криму, вони а, вразливі логістично. Уявимо собі, що, наприклад, завтра щось трапляється з Керченським мостом. Він перестає функціонувати навіть на тому рівні, на якому він функціонує зараз. Як будуть забезпечувати усі ці угруповання, усі ці групи військ, якими шляхами, якою логістикою? З Таганрогу на Бердянськ через Азовське море?
Ну, була у них мрія через Гранітне, де ми підірвали недобудований міст.
А, так, так от, у тому то, так от у тому то і проблема, що якщо ми говоримо про таку складову, як автомобільна або морська, вона не задовольняє ті об'єми, які потрібні для забезпечення цього угруповання залізницею.
Я так розумію, це було, можливо, план розширити.
І тому саме для них важливо, в першу чергу, не захопити території, не взяти під контроль автомобільну дорогу, а створити цей буфер безпеки для того, щоб відновити сполучання залізницею.
Ну, але надто враховуючи, що в районі Ольгінки тут великий залізничний вузол, через який якраз і проходить дорога з Павлівки на Микільське і далі до тра... Маріупольської траси. Що це і воно. Олександре, ще коротке в мене запитання. Скажіть, от, напевно, хотіли би московити, да, виторгувати от цю територію, створити цей буф, буфер безпеки, так би мовити, від залізниці, але і про наміри про Курахове, адже тут проходить теж логістична українська величезна магістраль, далі дорога на Запоріжжя, і сюди ж через Вугледар.
Намірів атакувати на Георгіївку вони теж не полишають, але атакувати одним набором сили засобів, враховуючи, ми вже неодноразово за сьогодні казали, що аж надто там потужних великих резервів вони не мають. На вашу думку, будуть твердолобо намагатися тиснути, скажімо так, в двох напрямках, і на Георгіївку з прицілом на Курахове, і в напрямку автошляху нуль п'ять двадцять чотири, чи зосередяться на чомусь одному?
Я думаю, що їм не вистачить, хоча вони і хочуть дійсно просуватися в напрямку Курахова, але їм не вистачить загальних ресурсів. Чому? Тому що, ну, по-перше, їм треба буде рухатись по двом, шлях, двом шляхам одночасно,
Да, паралельна дорога через Максимільянівку.
в першу чергу, тому що відбувається відповідний е, вогневий контроль з одної одно, або з іншої сторони.
Угу.
Тому їм одночасно треба буде рухатись одночасно по двом напрямкам. Це перший момент. Другий момент, е, цей, е, це приблизно десь до двадцяти кілометрів рубежів, оборонних рубежів, суцільних оборонних рубежів. Тобто це не буде легка прогулянка. Вони Мар'їнку, Мар'їнка це продемонструвала.
Ну, власне, Мар'їнка показала.
І все залежить від того, який вони оберуть шлях. На перший погляд здається, що за основною трасою це може бути більш легкий варіант проходження. Але навіть якщо ми говоримо про цю загальну трасу, якщо вони розпочинають там свій рух, то це вогневий контроль з Георгіївки, Максимільянівки і так далі.
Угу.
А, тому вони змушені будуть одночасно сконцентрувати по двом напрямкам.
Враховуючи, що тут загалом рівнинна місцевість, висот майже немає, незважаючи на...
Але якщо ми говоримо саме про напрямок через Георгіївку та Максимілянівку, окрім рубежів, окрім рубежів, дуже непростий ландшафт для просування.
Якраз є висоти.
Тому а, вони не зможуть ефективно просуватися в напрямку Курахова саме зараз. Їм потрібно звільнити ресурс для цього або отримати
Ви схиляєтесь більше до, що буде все-таки намагатимуться тиснути в
а, більше тиск Новомихайлівка. В першу чергу Новомихайлівка. В другу чергу у мене є побоювання, що вони найближчим часом, в лютому, наприклад, все ж таки розпочнуть наступ на Вугледар.